Усім привіт! З вами, як завжди, Павло. Сьогодні поговоримо про ще одну не зовсім прям мега свіжу модельку. Це знов Final Audio, модель U X три тисячі, але на відміну від попереднього огляду, це не намагання подивитися, що змінилося за роки, тому що U X три тисячі це все ще доволі дуже актуальна моделька. Це повнорозмірні навушники, блютузні з активним шумодавом, і вони належать до доволі конкурентного і доволі бюджетного сегменту. Вони коштують шість тисяч чотириста гривень. Посилання на SoundMag, який є офіційним представником, я, як завжди, додам в опис. Тож, в цілому, сучасні навушники підтримують A P T X і навіть Low Latency, мають активний шумодав, двадцять п'ять годин роботи з шумодавом, тридцять п'ять без нього. Ну і в цілому, я коли їх побачив, то мені вони здалися доволі безликими. Але при особистому знайомстві виявилося, що вони все ж таки відрізняються. Ну і давайте на них подивимося детально, чим же саме вони відрізняються, що пропонують і з чим їх їдять, і чому я вважаю, що вони ду-, ну, дуже гарна моделька. Тож, поїхали. А анекдот дня сьогодні такий. Дружина прочитала в газеті, що поліція шукає кілера. Подзвонила, виявилось, що це не вакансія. Коробка доволі проста, але, мабуть, її не назвати мінімалістично. Тут гарна поліграфія, тут головні фічі, тут всі, всі інші характеристики. Тобто є чим втамувати свою цікавість, навіть розглядаючи коробку. Всередині все доволі просто, бо це в нас, як не крути, доволі бюджетний сегмент. Ось такий пластиковий ложемент, корице і малярний скотч як додатковий елемент дизайну. Інструкція коротенька. Тут в нас три з половиною міліметровий і ю ес бі кабель, самі навушники безпосередньо. І ось такий білосніжний, як найкраща, не знаю, хризантема в саду імператора, білесенький мішечок. Дуже класно виглядає, але, звісно, абсолютно непрактичний, тому що навіть від погляду на ньому залишаються плямки. За дизайном навушники в цілому схожі на безліч моделек, які є в цьому сегменті, але зроблені на доволі гарному рівні. Перше, що звертає на себе увагу, це те, що тут використовується не найдешевший пластик, а використовується ось той пластик від Final Audio, який мені подобається ще з часів, коли я робив огляд на їх модельку зет е три тисячі. Він з такою якоюсь, е, рандомною текстурою, я не знаю, чи буде вона видна на камері чи ні, але вона є в реальності і вона відчувається на дотик, тому навушники відчуваються доволі приємно. В мене, ось як бачите, на огляді ось такий небесно-білий колір. Чому небесно? Сніжно-білий. А, але, звісно, є і чорний. І я, якщо б обирав для себе на довгий час, звісно, брав би чорний. Тому що білий виглядає круто, але зрозуміло, що він буде не зовсім практичний. А, шкіра тут явно дуже-дуже синтетична, але нормальна за якістю. М'яке оголів'я, яке гарно розподіляє навантаження. Вони дуже легкі. Тут здебільшого в нас пластик, метал тільки от бачите в оголів'ї, там, де він і потрібен. Тож, в цілому вага добре розподіляється, і завдяки тому, що ця смуга м'яка, немає дискомфорту в їх носінні. Підібрана сила прижиму так, щоб бути трохи більшою за середню, але не набагато. Тому в цілому вони дають навіть пасивну шумоізоляцію на доволі непоганому рівні. А з активною все стає ще краще. Звісно, активний шумодав тут не на рівні топів, але для бюджетної модельки дуже гарний. Він, звісно, гірший, ніж там Sony, Bose або Apple, але враховуючи те, що ціна тут в два рази нижча, то я б сказав, що він тут дуже таки непоганий. Він добре заглушає низькочастотний гуркіт, ну, окрім того, що проникає через кості черепу, і середні частоти. На верхніх частотах він справляється так собі, але це в цілому характерно для бюджетних моделек. Немає тут режиму прозорості, немає додатку компаньйону, тому все доволі просто в цілому. А, так, що ще сказати тут про шумодав? Ну, ще тут доволі не, не сильно виражений ось цей ефект занурення під воду, який дає, дають часто дешеві шумодави. Тут з цим все нормально. Є непоганий запас регуля... регулювання розміру, доволі м, туга ось ця трещітка, чи як її назвати. І мені вистачило ось настільки їх розкрити на мою голову. Тому є певний запас. Вони складаються всередину, що дуже гарно для навушників там портативних або е, робочих. І їх можна повернути ось так, я не знаю чому назовні. Тобто, якщо їх носити на шиї, то повернути назовні, щоб друзям грати музику чи що. Як на мене, то вони мають повертатися ось так всередину, щоб ви повернули їх і носили на шиї. Але чомусь багато навушників повертаються назовні. Я так і не зрозумів, яка за цим стоїть логіка, але ну, не так для мене це важливо. Чашечки. Амбушури теж дуже приємні, дуже м'які. Єдине, що вони доволі маленькі. Тож, так, ми тут з пацанами проводили заміри важливі. шість сантиметрів і десь, як бачите, трохи більше, ніж три сантиметри.
В цілому середні і маленькі вуха будуть нормально, великі будуть притискатися. Навіть, як бачите, вони тут гібридні, насправді, всередині. Мені з моїми середніми вушними раковинами доволі комфортно. Вони торкаються амбушурок, але не сильно. І тому, насправді, найбільший дискомфорт тут через перегрів вух. Але це характерно для будь-яких закритих навушників. Тож, в цілому відчувається приємно. Знизу в нас тут на лівій чашці а, кнопка вмикання-вимикання активного шумодаву і ю ес бі Type-C для зарядки. Також тут в нас кнопка живлення, перемик гучність і три з половиною міліметровий конектор. Шумодав працює і з три з половиною міліметровим підключенням, але насправді тут я б сказав, що немає якогось великого потаємного сенсу під'єднувати їх кабелем, тому що якість звуку не зростає. Фактично, тому в цілому використовуйте їх як бездротові навушники. І в цьому випадку вони мають доволі гарний варіант. В цілому, як на мене, звісно, це суб'єктивно, в них немає якогось видатного власного дизайну, але це, це і добре, вони просто виглядають як адекватні навушники, ну і гарно зроблені для своєї ціни, приємно відчуваються і так далі.
Традиційний тест мікрофону. Записую це відео з навушниками на голові, використовуючи їх вбудований мікрофон. Тому поки що на екрані можете подивитися на петличку, яку я зазвичай використовую для запису звуку в відео. Я тут не буду додавати якусь корекцію звуку, тому ви матимете уяву, як звучить цей мікрофон в тихому приміщенні. Що думаєте з приводу якості, пишіть в коментарях.
Якщо говорити про звук, то тут насправді, да, можливі два варіанти. Якщо не брати ціну до уваги, тут можна багато до чого придиратися, придовбуватися, особливо якщо ще не зважати на те, що це в нас bluetooth, тому що тут в нас і трохи обрізаний по краях діапазон, і насправді це не дуже виправляє кабель. Він трохи покращує протяжність, але не максимально. Е, ну, я вже казав, що кабель тут, як на мене, не має сенсу. Та й взагалі, насправді, Bluetooth навушники треба слухати по Bluetooth, як на мене. А якщо б там при, прикапуватися, да, то не зовсім там в натуральні верхні частоти, ну, не зовсім, як сказати, не натуральні в цілому. А є трохи ось цього підфарбовування нижньої середини басом, але тут я, до речі, навіть не впевнений, чи це просто недолік, чи це навпаки так і задумано, бо доволі характерна риса навушників від Final Audio, тих, що я чув, вони трохи додають ваги на нижню середину.
Інколи це гарно, інколи не дуже, але в цілому. Але якщо взяти до уваги ціну цих навушників, слухайте, ну вони, блін, нормально звучать, класно навіть, я б сказав, тому тут і не хочеться якось прискіпуватися, тому що в цілому тут немає ось цих великих косяків, тут немає там намагання підкреслити верхню середину і верхні частоти занадто, щоб прям створити вам якийсь авдіофільський ефект псевдодетальності. Тут немає завалу верхніх частот і навали низьких частот, щоб створити там якийсь комфортний, чи м'який, чи басовий звук. Все доволі збалансовано і розставлені доволі охайні акценти, типово для Final Audio, щоб звучати смачно. Тому, попри там певну простоту, це моделька не аудіофільська, але для неаудіофіла це дуже класний варіант. Бас іде на максимальну глибину, яку дозволяє Bluetooth, насправді він непогано контролюється. А, роздільна здатність, як порівняно з дротовими навушниками, ну, нормальна, для бездротових дуже таки гарна. А, бас доволі універсальний, є певна його додана і кількість, і пружність, але не забагато. Тобто навушники не прям якісь басхедні, але є трохи ось цього гулу, коли він потрібен, але це гул той, що присутній запису. Якось, не знаю, чи вони їх задемпфували всередині, чи ще щось зробили, тут немає ось цього, ось цієї проблеми більшості недорогих навушників, особливо пластикових, немає ось цього резонансу пластику, неприємного гулкіту, гуркіту, гулу. Тобто тут бас, попри те, що йому бракує там певних дрібних нюансів, в цілому звучить доволі натурально. Коли потрібно, він дасть і текстурність, коли потрібно, дасть і вагу, але не занадто. Але коли потрібно, він може відіграти і доволі непогано натуральні інструменти. Тому ось в нас прикладом виступає Casey Abrams I Put a Spell on You. Ну, тут у нас контрабас, його багато, він насичений, але в той самий час тут немає ось цього ефекту роздування, немає якихось дивних маніпуляцій з цим інструментом. Він звучить як контрабас. Не зовсім прям реалістично, мега детально, але це чітко контрабас з гарним, а, з гарною кількістю нюансів і того, що очікуєш. А, ба, е, бас трохи підфарбовує нижню середину, але, скажімо, на, на деяких треках це навіть йде на користь. Інколи це дійсно трохи скрадає детальність, але не багато в цілому. Звісно, якщо щось десь багато-багато басу, він заглушить середину, але тут в даному випадку це просто фізика. Середні частоти, вони нормальні, в них є трохи підйому на верхній середині, щоб все це було соковитіше і приємніше звучало. В них доволі непогана деталізація. Вони навіть на швидких треках ну, нормально вивозять. Не ідеально, звісно, але навіть там анігілятор, який я часто використовую, слухати можна. Звісно, це не буде прям мега агресія, але з іншого боку нормально слухається. А що ще сказати? Уявна сцена десь середня за шириною і за глибиною, не найбільша, але в цілому, знов-таки, це закриті навушники, доволі недорогі, ще й блютусні, тому, в принципі, результат теж можна визнати доволі таки непоганим, як на мене, тому взагалі тут, дивлячись, що в нас брати за орієнтири. Ну і давайте візьмемо, дуже непогано передають емоції і гарна в них динаміка. Давайте приклад. І ось той випадок, коли насправді мені ось це підфарбовання нижньої серединки навіть сподобалось. Це Speed King від Deep Purple, і в нас тут клавішний вступ, потім гітари. І ось ця додача ваги, вона насправді мені сподобалась, тому що вона додає трохи вінтажності, і трек починає звучати дуже органічно. Але в той самий час гітари і вокал теж звучать приємно без а, зайвого пом'якшення або чогось такого, завдяки тому, що є акцент на верхній середині, тому там гітарки, жіночий вокал звучать доволі непогано з агресією, коли це потрібно. Але, звісно, це ми не говоримо про супершвидкісні, мегабрутальні стилі тут. Все ж таки треба брати до уваги ціновий сегмент. Верхні частоти, знов-таки, знаєте, якщо не дивитися на ціну, то, ну, скажімо, не авдіофільські, м'яко кажучи. Якщо взяти до уваги ціну, ну, це нормальні верхні частоти. Вони спрощені, тут немає шаруватості, в них середня протяжність, але з іншого боку, в них непогано вони передані, базові обертони нормально відіграні. Да, вони трохи нерівні і це відчувається, але знов-таки немає зайвого, м- зайвої енергії, немає занадто великої різкості, там вухо не полосує. Звісно, якщо ви не прям гіперчутливі, там може і різанути, як русизми в моїй мові. Тож, в цілому, я б сказав, що верхні частоти гарні, вони трохи акцентовані, щоб збалансувати бас, тому дуже непогано все це звучить разом. Ну і прикладом в нас Lindsey Stirling Shatter Me. Років десять там чи трохи більше Ліндсі була вірусною сенсацією Ютуба, зараз менше, але в цілому гарний трек. Звісно, не прям натуральна скрипка, але дуже непогано звучить в цих навушниках з базовими обертонами. Тут, звісно, навалено тонна різних спецефектів, але в цілому і вокал, і скрипка, і інші інструменти звучать доволі непогано. Тож, якщо взяти до уваги, що це Bluetooth, що це недорогі навушники, то я б сказав, що звучать доволі приємно, органічно, збалансовано, без якихось великих перегі...
перегинів, перекосів, перехилів на місцях. Якщо говорити про порівняння, єдина моделька, що спадає на думку, схожої цінової категорії Bluetooth, з того, що згадується, це мій Audio Matrix. Але вон, ну, навіть їх остання версія, яку я тестував, вони е, старіші за цю модельку, тому тут за рахунок більш кращої цифрової обробки сигналу ці навушники краще відпрацьовують середину, вони більш збалансовані і більш натурально звучать. До речі, якщо ви знаєте якусь Bluetooth-модельку в сегменті сто доларів повнорозмірну, яку дійсно можна оглянути, то, будь ласка, пишіть коментарі. Але якщо ви знаєте, що вона гарна, не просто вам би хотілося про неї почути. Тому що дійсно багато навушників недорогих, і хочеться, не хочеться їх перебрати усі, а хочеться знайти щось е, дійсно гарне і протестувати. Але ось в нас ще є Bose Quiet Comfort, який я доволі активно і багато використовую. Попри хейт, який прийнято виливати на Bose в аудіофільському ком'юніті, це класні навушники, які дуже добре виконують свою задачу. І навіть можете легко побачити, що насправді і ці навушники, і ще багато недорогих Bluetooth навушників, вони доволі сильно натхненні саме Bose. Починаючи з розкладки елементів керування на чашках, форми, конструкції чашок, ось цього вивертання чомусь назовні замість а, всередину. Хоча, ну да, назовні замість середини складної форми і так далі. Тобто Bose насправді м, дуже вплинули на повнорозмірні навушники, на шумодав і багато ще чого. І якщо брати не звукові фішки, то, звісно, тут кращий шумодав, тут краще працює мікрофон, але вони і коштують в два з чимось рази дорожче. А по звуку, насправді, в них тут вони нейтральніші, в них менше басу і більше акценту на середині і верхніх частотах, вони детальніші і протяжніші на В Ч, але якщо ви полюбляєте, коли басу не мало, а хоч трохи доданий є, то і насправді Final Audio можуть бути і кращим вибором для вас. Тому в цілому, насправді, дуже непогані навушники, ну, для своєї ціни вони гарні, я б сказав. Принаймні з того, що я чув, бо є ймовірність, що я не чув якийсь, якогось там вбивцю всього і всіх. Тому, якщо ви шукаєте модельку з шумодавом, нормальним балансом звуку, не за всі гроші світу, то ось дуже такий гарний варіант. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.